Всім привіт! Мене звати Ростислав, і сьогодні ми звернемо увагу на досить важливу тему. Тема має назву "Теперішній простий неозначений час", або, як звично казати, Present Simple Indefinite. Отже, сьогодні ми безпосередньо розглянемо те, як його правильно вживати, в яких випадках ми маємо додавати S до дієслова, винятків багато розглянемо, тому можете бути уважними. Дивіться. Теперішній неозначений час, він уживається для опису сталого стану або звичних повторюваних дій у теперішньому часі. Помітьте, будь ласка, що якщо якась дія відбувається постійно, повторюється, то ми вживаємо для цього ось цей час, теперішній неозначений. Для вираження звичності і повторюваності в реченні можуть траплятися такі прислівники і часові позначення. Ось я зараз їх перелічу, ви теж будьте уважні. Рекомендую вам записати їх, це буде для вас в нагоді. Отже, every day, year, etc. Щодня. Rarely – не часто, рідко. Often – часто. Never – ніколи. On Sundays – по неділях. In the afternoon – удень. Always – завжди. Seldom – рідко. Usually – звичайно. Sometimes – іноді. In the morning – уранці. In the evening – увечері. Отже, для того, щоб описати цей час, ми використовуємо такі часові позначення. Йдемо далі. Дієслово має такі форми в цьому часі, present simple. Ось такі форми. Коли ми вживаємо займенник I, I write, я пишу, то заперечна форма буде I do not write, я не пишу. Скорочена заперечна форма I don't write. І питальна форма do I write, чи я пишу. Ось наступне you write, ти пишеш. You do not write, ти не пишеш. You don't write. Do you write? Чи ти пишеш? He writes. Він пише. He does not write. Він не пише. He doesn't write. Він не пише, скорочена форма. Does he write? Чи він пише? She writes. Вона пише. She does not write. Вона не пише. She doesn't write. Does she write? Чи вона пише? It writes. Він, вона, воно, залежить, про кого йде мова. Пише. It does not write. Не пише. It doesn't write і does it write? Чи пише? Зрозуміло, ви розумієте, про кого йде мова.
We write. Ми пишемо. We do not write. Ми не пишемо. We don't write. Do we write? Чи ми пишемо? You write. Якщо в попередньому ми говорили, що ти пишеш, то тут буде ви пишете в множині, тобто звернення йде. You do not write. Ви не пишете. You don't write. Do you write? They write. Вони пишуть. They do not write. Вони не пишуть. They don't write. Вони не пишуть, теж скорочена форма. Do they write? Чи вони пишуть? Отже, запам'ятайте, будь ласка, цю табличку. Часто всі роблять помилки при використанні цього в розмовному варіанті. Зрозуміло чому, тому що це є доволі складно, але я думаю, що цього можна навчитися. Ось ідемо далі. Певний нюанс у вимові закінчень. Ви знаєте, що додається, коли ми говоримо про третю особу, ми додаємо до дієслова закінчення S. Помітьте, будь ласка, пару слів. She looks. Вона дивиться. He walks. Він гуляє. He visits. Він відвідує. А вже в наступному випадку закінчення читаються як літера з українською мовою. She sees. Вона бачить. He opens. Він відкриває. She enters. Вона входить. Отже, йдемо далі. Будемо пам'ятати, що до дієслів to go – іти, їхати, а також to do – робити, у третій особі однини додається закінчення es. Теж таке золоте правило, яке варто пам'ятати стосовно цього часу. Наприклад, he goes to Kyiv. Він їздить до Києва. Дія відбувається постійно. She does all the work. Вона виконує або робить всю роботу. Зрозуміло, що не можна казати просто she do або he go. Це є така доволі серйозна помилка, тому запам'ятайте, будь ласка, що завжди до дієслова to go і to do додається закінчення es. Якщо основа дієслова закінчується на s, double s, sh, ch, tch, x, то в третій особі однини додається закінчення es, що ви теж пам'ятали, у всіх цих випадках ми додаємо закінчення es. Наприклад, to teach. He teaches. Вчити, він вчить. Або викладати, він викладає. To wash. Умиватися. He washes. Він умивається. To dress. Одягатися. He dresses. Він одягається. To watch. Дивитися, спостерігати. He watches. Він спостерігає. To mix. Замішувати. He mixes. Він замішує або змішує. Отже, запам'ятайте, будь ласка, і ці золоті правила.
Приклади вживання. He teaches English. Він викладає англійську або він вчить англійську, але інших людей. She washes her hands. Вона умиває свої руки. Дія відбувається постійно, бо вона миє свої руки. Якщо основа дієслова закінчується на Y, перед якою стоїть приголосний, то Y змінюється на IE, потім додається S. Ось теж таке доволі складне правило, але яке варто пам'ятати. Наприклад, to fly – he flies. To study – he studies. To cry – he cries. To hurry – he hurries. Ще раз. To fly, he flies. To study, he studies. To cry, he cries. To hurry, he hurries. Та помітьте, будь ласка, що закінчення було літерою Y і змінюється на IES. Це таке відбувається, коли дійсно йде закінчення на літеру Y. Ось приклади вживання. She often flies to London. Вона часто літає до Лондона. Every evening he hurries home. Кожного вечора він поспішає додому. Помітьте, будь ласка, завжди закінчення в цих дієсловах. Але пам'ятайте, будь ласка, ще одне золоте правило. Якщо перед Y стоїть голосний, то до дієслова додається лише закінчення S. Ось перед вами представлені приклади. To play, he plays. To stay, he stays. To play – грати, він грає. To stay – залишатися, він залишається. Тепер декілька порад стосовно того, коли вживається цей теперішній простий час. Він уживається в таких випадках. Перша ситуація – це коли описується звичайна або часто повторювана дія. Наприклад, He goes to the office on Fridays. Він ходить до офіса по п'ятницях. Отже, він постійно по п'ятницях ходить до офіса. Це є постійна повторювана дія, тому ми вживаємо цей. We have breakfast at 8. Ми снідаємо о 8. Отже, ця дія відбувається постійно, тобто кожного ранку ми снідаємо о 8 ранку. Тому зрозуміло, що теж для цього нам потрібен цей час. Інша ситуація, коли вживається теперішній простий, або past simple, це коли ми хочемо констатувати якийсь факт. Наприклад, They live in Warsaw. Вони живуть у Варшаві. Просто ми хочемо сказати, що вони живуть в Варшаві, там, чи вони живуть де-інде. Факт, то ми вживаємо цей час. I like music. Мені подобається музика, або мені подобається слухати музику. Snow is white. Сніг є білим. Теж в таких реченнях нам потрібен цей час.
Інша ситуація для вираження дії, що відбувається в момент мовлення, з дієсловами сприйняття, котрі не вживаються в часах групи continuous, non-continuous verbs, to see – бачити, to hear – чути, to want – хотіти, to understand – розуміти тощо. Наприклад, We see him through the window. Ми бачимо його через вікно. Тобто, хоча ми, можливо, бачимо зараз його прямо в цей момент, і дехто вам би казав, то тут треба сказати, що дія відбувається в цей момент. Ми додаємо закінчення ing, інгова форма, і тоді ми пояснюємо такі речення. Але насправді ні-ні-ні, цього не варто робити. Є певні слова, які ми не можемо додавати до них закінчення, інгове закінчення, тому ми маємо їх пам'ятати і, можливо, вивчити. Отже, ми бачимо його через вікно. Дія відбувається в цей момент, безпосередньо зараз. I hear the radio. Я слухаю радіо, я чую радіо. Та, хоча я зараз його чую, і, здається, мало би бути I hearing, I'm hearing, але насправді ні, ні в якому разі. Так говорити неправильно. Ось є речення, яким можна правильно висловити свою думку. Йдемо далі. Теперішній простий час вживається в таких випадках. Наступна ситуація, коли виражається дія, яка може відбутися в найближчому майбутньому, як заздалегідь запланована, наприклад, Tomorrow I go to Warsaw to meet my friend. Завтра я їду до Варшави, щоб зустріти свого друга. Хоча ми хочемо передати, хоча є теперішній час, але бачите диво, ми можемо передати ним майбутню дію. Додаємо завтра слово і маємо вже майбутній час. My mother comes for the weekend. Моя мама приїжджає на вихідні. Так. Хоча знову ж речення виглядає наче в теперішньому часі, але ідея або суть передається нам, що дія відбудеться в майбутньому, що моя мама приїде. Нам не обов'язково вживати will, про які ми поговоримо в наступних уроках, але можна передати теж за допомогою теперішнього простого часу. Отже, друзі, така коротенька тема, простий неозначений час, present simple, indefinite. Я би хотів, щоб ви все це гарно записали, тому що зможете час від часу переглядати. Можливо, перегляньте цей ролик декілька разів для того, щоб гарно закарбувати цю інформацію у своєму розумі, щоб ви могли уміло використовувати цей час. І я бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. До зустрічі!